Всіх вітаю, дорогі друзі, з вами я, Український геймер. І в своєму телеграм-каналі і під постом я попросив своїх підписників і друзів задати питання. Перше питання. Як ти відносишся до підписників? Дуже добре, Вань. Це, якщо що, мій друг. Далі. Наступне запитання. Який твій улюблений спорт? Футбол, а зараз ще й плавання. Тобто футбол і плавання. Питання від моєї подруги. Якщо що. Е, чи буде більше цікавих шортс відео? Так, Арсік буде. Е, напевно, спойлери до нових відео. Тому буде. Що, мій друг? А, давайте наступне запитання. В що ти часам залипаєш в телефон і во що ти в день кожен граєш? Ну, я граю в Age of History два, дуже класна гра про політику там країни. В Roblox там режими, там Toilet Tower Defense, Military Tycoon. Як, е, пит- Це є питання від мого друга. Наступне запитання. Так. А ти на мене підписаний, скільки тобі років, де ти народився, в якої області живеш, чи є в тебе війна? Народився я у Львові, підписаний на тебе, ось на екрані докази. Якщо що, питання від мого друга було. Тепер перейдемо к наступному. Так. Мої питання: в який ти клас ходиш? Я ходжу у сьомий. Коли твій день народження? двадцять шосте жовтня. Котики чи собаки, мені теж двоє подобаються. Ава твоя десять із десяти. Так, я підписаний. Е, героям слава. Я замічу. Ось на екрані підтвердження. Питання від мого від підписника. Далі. Чи ти колись грав Д С? Питання від мого друга, з яким я любив і грав, робив колаб. Так, я грав в Doors. Е, ми, чи буде відео, де ти трейдишся Military Tycoon чи Toilet Tower Defense? Ти проспойлерив одне із відео, тому будуть. Дякую за запитання. Питання від моїх друзів. Вопрос, коли ти будеш делать М сто сорок два Хаймерс построй корабль? Не знаю, коли буде час. Ну, може, після школи, може, зараз. Ну, це таємниця. А ти стримиш в YouTube? Е, буде відео по Doors чи стрім? Буде, скоріш всього, е, відео і стрім. А я стрімлю на YouTube. Якщо що, це питання від мого друга, який недавно дізнався, що я вообще блогер. Ну що ж, запитання закінчились. Підписуйтесь та ставте лайки. Не забувайте заходити в мою команду. Ось посилання та інші посилання. З вами був я, Український геймер. Підписуйтесь та ставте лайки. Всі, хто задавав запитання, будуть в описі. Друга частина вийде на три лайка, тільки нікому не говоріть.